Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області розпочала відновлення шляху у Кольчинській територіальній громаді. Тут стартував капітальний ремонт у межах дороги місцевого значення Кольчино — Пузняківці.
Ми виділили 4,5 мільйона гривень службі місцевих автомобільних доріг, так як дорога Кольчино — Пузняківці на балансі служби місцевих автомобільних доріг обласної адміністрації. Проїхати по Кольчину було неможливо.
Кошти на відновлення дорожньої інфраструктури у сумі 4,5 мільйона гривень виділили з місцевого бюджету. Розпочали роботи з найкритичніших ділянок шляху.
Від нуля, тобто від Мукачева до Клиновця, а то є приблизно коло 7 кілометрів. І я надіюся, що на слідуючий тиждень роботи будуть закінчені.
Підрядна організація працює вже декілька днів. Наразі вирівнюють дорогу гравійно-піщаною сумішшю. Наступним етапом стане встановлення асфальтопокриття.
Роботи виконуються такі, як фрезерування, холодне фрезерування проїжджої частини у критичних ділянках. Загальна площа відновлення становить 3300 метрів квадратних. Холодне фрезування. Зараз проводиться вирівнювання площ сумішшю С7. Попереду роботи розлив в'яжучих матеріалів і улаштування асфальтобетонного покриття товщиною 5,5-6 сантиметрів.
Місцеві радіють, що дороги в селі приведуть у належний стан, та зізнаються, на цій ділянці автошляху активний потік транспорту.
Були, то відповідно зараз, відповідно, всі раді, що можна буде хоча би, а то машини їдуть, транспорт, а відступитися нема де. Всюди, навіть на зупинці. Давно вже було пора зробити. Проходить рядом траса, виїжджають великі машини, ці дальні рейси, що їдуть на Хуст, на ту дорогу Іршавську, виїжджають, ну, відповідно, з'їзд із траси і через село проїжджають. Да, рух дуже, дуже рух такий, навіть у вихідні.
Ми дуже раді. Я, ну, увірено можу казати, що майже все населення Кольчино дуже вдячне, що наконець-то імилися за нашу вулицю, взагалі за село, за відновлення доріг.
За словами підрядників, завершити роботи на цій ділянці планують вже до кінця тижня.